Тобто є фотографія його, ну, лежить, стоїть в мене в кабінеті, Катерина в будь-який час може показати. Зараз ми будемо платити аванс 15 тисяч гривень за те, щоб зробили фігуру саму. Як тільки вона буде готова, ми зразу вас закличемо, вона буде тут на місці, зможете на неї подивитися. Поки що тільки вона є зроблена якби в комп'ютерному вигляді в режимі фотографії.
А в яку суму взагалі обійдеться цей пам'ятник? Орієнтовно.
Попередні розрахунки, ті, які зробила архітектура, це десь від мільйона до мільйона 300.
Це з благоустроєм чи суто один пам'ятник?
А який благоустрій? Це ж.
Ну, якесь там облицювання там щось.
Ні-ні-ні, ні, роботи просто по монтажу. Там освітлення ми ж зробили. Ж буде стояти на тому самому місці, де зараз стоїть прапор. Просто спереді буде стояти прапор, ззаді це. Єдине, що скоригують освітлення таким чином, щоб зараз, не знаю, чи звернули увагу, чи ні, зараз зроблено освітлення таким чином, що воно підсвічує прапор. Потім, коли буде стояти пам'ятник, треба буде його коригувати таким чином, щоб вся композиція разом підсвітлювалася. А додатково там вже не думаю, що буде потреба. Благоустрій робити який? Очі ж зроблено. Єдине, що поставиться постамент, на яку зверху стане фігура. То це загальні витрати по пам'ятнику десь має становити в межах мільйона, мільйона 300.